Юні коломиянки знову серед кращих. У столиці наші дівчата-моделі взяли участь у всеукраїнському конкурсі моди і таланту «Міні Міс Україна 2016». Повернулися до рідної Коломиї з перемогами. Своїми успіхами поділилися із нами.
Коломиянка Анастасія Шпаргала – міні-міс «Західна Україна». Саме вона представляла цей регіон у столиці на всеукраїнському конкурсі юних моделей «Міні-міс Україна». Дівчинка здобула титул «Міс Талант», а це третє місце конкурсу.
У мене залишились найпозитивніші враження від конкурсу. Хоча я не здобула найголовнішого титулу, але це для мене великий досвід. Я дізнаюся більше про те, як поводити себе на сцені. Я стаю впевненішою.
Загалом за призові місця боролись понад 30 учасниць з усіх регіонів України. Дівчата презентували вихід у національних костюмах, дефіле у вечірніх сукнях та свої таланти. Анастасія танцювала.
Висловлюю подяку хореографу, постановщику мого танцю Надії Михайлівни Колісник, своєму партнеру Владу Бураку і також батькам, вболівальникам та родичам.
Свої хореографічні здібності на конкурсі показувала і маленька коломиянка Алевтина Жупанська. Для дівчинки участь у масштабних конкурсах не новинка. Має вже і міжнародні перемоги. У столиці теж здобула перше місце у своїй віковій категорії.
Я представляла Західну Україну, тому що я перемогла у конкурсі «Міні-міс Західна Україна 2016» у своїй віковій категорії. На співбесіді з журі я розповіла їм, що приїхала з писанкової Коломиї. Наше місто дуже красиве і дуже затишне, і я його дуже люблю. Я дуже хотіла перемогти, дуже старалася і перемогла. Мій титул «Маленька міс України 2016». Всім дякую і всіх люблю.
Дівчатка задоволені участю у конкурсі, кажуть, знайшли багато друзів, а головне – здобули сценічний досвід. Переконані, така практика допоможе і в щоденному житті.